Дійсно, готують, ну, тут вийшов в центрі маг, ну, верніше майстер, будуть, намагаються зняти ваш захист. У вас є захист, він працює дуже добре. І хочуть напасти. Тут дійсно на майбутнє може бути проблема. Хочуть викликати таку хворобу, яка, щоб вона не змогла щоб ви не могли ніяк її вилікувати. Людина, яка з вами контактує, спілкується, ну і Верховний суд, у вас все одно присутній захист, вас захищають, попри все. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, хто це робить? Угу. Це жінка. Стягує красу, енергію, здоров'я стягує. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, повертаю назад. Всі програми негативні, порчі, прокляття повертаю назад. Тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад на них сам. Буде так і так і є. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, втручання у життя, що заважає бути здоровими, одужати тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ну, тут так, є. Може, більше йде порча на смерть, на здоров'я і сипали під двері, саме підклад робили. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму. Знімаю, повертаю назад, тому, хто робив, анулірую всі підклади. Переклади знімаються повністю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, на гроші, на здоров'я, дорога відкрита. Відновлюється ваша енергетика до ідеального стану здоров'я. Буде так і так і є. Більше не можуть втручатись у ваше життя. Тут порятунок, лікування. Всі, хто зараз, ну, ви не можете ніяк одужати, ви от знайдуться ліки, які вам допоможуть вилікуватись, одужати. Відкриваю шляхи дороги на одужання. Всі прив'язки відсікаю, мороки, крадники, стяги знімаються з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Убираю негатив. Повертаю назад.